Привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні знову Юльця на кухні і знову готуємо смаколики. Я вам хочу запропонувати свіжий погляд на досить таки традиційну страву. Будемо готувати піца-роли двох видів. Готові? Вперед! Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас це зробити прямо зараз і натиснути на дзвіночок. Таким чином, усі найцікавіші рецепти завжди будуть під рукою. Ідею для цих ролів мені підкинула чудова господиня Надія Гриб, і саме на основі її рецепту я приготую першу партію. Для початку слід замісити тісто із таких інгредієнтів: 150 мл молока, 6 грам сухих дріжджів або ж 15 свіжих, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, 300 грам борошна, 80 грам розтопленого масла. У тепле молоко всипаю дріжджі та додаю цукор. Розмішую і залишаю активуватись на 5-10 хвилин. Тим часом просіюю борошно у чашу комбайна. Додаю туди сіль. Опара чудово підійшла, і я її переливаю до борошна. Починаю вимішувати тісто. Вливаю розтоплене вершкове масло і замішую тісто до формування колобка. Тоді руками формую кульку. Як бачите, тісто зовсім не липне до рук. Накриваю рушничком чашу і ставлю підходити у розігріту до 50 градусів та вимкнену духовку на півгодини. А за цей час якраз готую начинку. У мене це зелена цибуля, ковбаса, сир, домашній кетчуп та вершкове масло. Ви ж можете обрати свої улюблені інгредієнти, наприклад, додати кукурудзу чи оливки, і буде теж дуже смачно. Сир я натираю на дрібній терці. Ковбасу нарізаю кубиком, а зелену цибульку дрібно нарізаю ножицями у мисочку. Масло повинне бути м'яким, тому дайте йому постояти на столі кілька годин. Його знадобиться небагато, грам 40. Дістаю тісто із духовки, воно збільшилось удвічі. Розкатую його у тонкий прямокутний пласт, змазую поверхню маслом, а потім тонким шаром кетчупу.
Ну а цей рецептик то вже моя інтерпретація на тему. І вам скажу, що це не лише надзвичайна смакота, а ще й дуже швидка та оригінальна страва. Для основи я взяла 500 грам готового листового дріжджового тіста. Мені попалось тісто шматочками, але я не розгубилась і склеїла їх докупки. Також злегка розкачала і отримала бажаний прямокутний пласт тіста. Зверху змазала його сметаною. Вистачило 2 столових ложок. Тоді добряче посолила і засипала домашнім сиром 200 грам. Тут можна взяти будь-який м'який сир, наприклад, фету чи бринзу. У мене ж звичайний домашній. Зверху виклала 150 грам тертого твердого сиру, знову посолила. Тоді добряче посипала зеленим кропом та цибулею. І знову потрібно це все скрутити у рулет і нарізати його на роли. Тоді роли викласти на деко, змастити яйцем і закинути пектись у добре розігріту до 185 градусів духовку на 25 хвилин.
Погляньте, які чудові на вигляд ці равлики. Золотисте, пухнасте тісто, ароматне поєднання сиру та кропу. Просто неможливо встояти, щоб не скуштувати. Якщо чесно признатись, то ці сирні піцароли мені навіть більше сподобались, ніж попередні. Головне, що це рецепт гості на порозі. Коли треба чогось незвичайного, на вже. Я дуже задоволена сьогоднішніми стравами. Приготуйте їх і ви, і напишіть у коментарях, як вам така ідейка. А може, ви мені підкажете ще цікаві варіанти начинок для схожих равликів? З нетерпінням чекатиму. Наготували ми з вами сьогодні смачненького. Обов'язково спробуйте вдома, експериментуйте з різними начинками і відпишіться у коментарях. А я вам дякую за увагу, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь до мене на канал, а також шукайте сторінку Юльця на кухні у Фейсбуці. І до нових смачних зустрічей! Па-па!